По ефіру я був на конференції Devcon в Буенос-Айресі, і зараз вони дуже ж поміняли команду. У них називається, що навіть як Ілон Маск прийшов, щоб 50% вигнали, наняли других людей, поміняли структуру. Тепер Ефір Foundation навіть спілкується з проектами, з протоколами, у яких є там 20, 30, 50 мільйонів TVL. Бо раніше вони такі були: ми типу робимо, а ви там кодьте, що хотіте. А це було странно, коли там Станіслав, наприклад, Аве, founder, не може позвонити там Foundation, сказати: у мене тут щось не працює, поправте там у себе. Зараз вони пішли на контакт, це дає можливість розвиватись всій інфраструктурі в ефірі набагато швидше. Може, щось з цього вийде, я так вважаю. Бо я навіть поспілкувався з Ethereum Foundation, вони сказали, дуже багато змін, дуже оптимістично дивляться на 26 рік з приводу того, що будуть білдити. А мені здається, якщо вони будуть спілкуватися з проектами тут через проекти з ретейлами, то вони зрозуміють, що треба робити щось більш user-friendly. Вони і так це розуміють, але, ну, мені здається, не до кінця. І зараз, мабуть, будуть великі зміни в цьому. Тож я з приводу своїх інвестицій у ефір, я думаю, багато хто знає, там 300 тисяч з квартири, квартиру продав і в ефір всю положив, зараз там плюс 35%. Теж отличный примір того, що взагалі, ну от, я інвестував одним сайзом, ну, ціна була 2300 у ефіра. Не, ну, мабуть, це гарна, звісно, ціна, взагалі, то, що нижче 2500, мені здається, прям даром. І зараз 15 місяців пройшло, у мене там плюс 36%. І це все одно не б'ється ніякими інвестиціями. Ти не можеш нікуди положити гроші, щоб там було 30%. Звісно, там я буду якийсь палантір, щось там стріляти, але це акції, це.
Ні, ну Google X2 зробив за півроку.
Да, Google X2 зробив, але ж я кажу, це дуже коротка дистанція. Якщо подивитись там от на 5 років, то мені здається, у крипти дуже багато перспектив саме з ETF.